Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Ляпота. Ви бачите мене зараз у відображенні вікна моєї автівки. І якщо ви здогадалися, автівка, дивіться, вона зараз така не дуже, в такому не дуже чистому вигляді знаходиться. Але це те, що нам зараз потрібно. Чому? А, дивіться. А така красота. Як дехто здогадався, я обіцяв у коментарях, що я протестую водомийку, чи як її правильно назвати, високого тиску, яку рекламують в інтернеті. Даруйте. От. І для цього нам потрібна така брудна машинка. От, ми її зараз будемо мити. Я буду показувати, на що вона здатна. І перед цим трішечки зроблю маленький огляд нашої мийки високого тиску. Отже, наша миючка прийшла до мене в от такому кейсі. Відкриваємо, що ми тут бачимо. Безпосередньо сама мийка. Ось така вона, так виглядає. Акумулятор до неї, написано 48 вольт, буква F, не знаю, що означає. Ну, щось там написали. Так, потім іде отакий гаджет. Ну, це для того, щоб туди якусь пінку, шампуньку застосовувати. Але як її прилаштувати, я так і не зрозумів. Тикав, тикав, шукав, шукав, куди її засунути. Немає для неї ніякого місця, скажімо так. Ну, це сам розпилювач, я поставив от такий. Він робить широченьку таку цю струйку, а це для круглої струї. Я її не використовував, хоча можна її використати. Ось така зажималочка. Теж не зрозумів, для чого вона. Можливо, це десь щось до оцього гаджета. Можливо, не знаю. Так, і у нас є такий шланг, дуже зручно такий карманчик для нього. Ми його сюди запихаємо. От, і він не розлазиться, не розбігається. Так, що із моїх допрацювань Я сюди доробив от такий важіль. Я знайшов такі шайби, ну, досить таки немаленькі. От три штучки я їх взяв саморезом по безпреділу. Закрутив, так вони зафіксувалися. Для чого це? Я його кидаю у відеречко з водичкою, я вам це все покажу. І щоб воно лежало на дні, оцей фільтрик, от, щоб він лежав на дні. Для цього треба, щоб воно було важке, а інакше воно буде просто випадати із відра. Так, до нього йде, до акумулятора, от така зарядочка з таким роз'ємчиком. От я вже вам його раніше показував на прикладі своєї болгарочки. До речі, ось вона у мене тут поруч лежить. Навіщо я її поруч поклав? Тому що вони родичі, тобто одної мами. Що я вам хочу показати? Дивіться, от така батарея у нас на 36 вольт. Я її міряв тестером, вона показала 20 вольт. А от така вдвічі тонша, скажімо так. Ось, дивіться, я прикладаю. От. Бачите, вона вдвічі тонша за цю. І тут у нас, о чудо, 48 вольт. Яким чином вони це туди впихнули, не знаю. Я візьму тестера, мені ж самому цікаво, скільки вона показує. Отже, друзі, притарабанив я сюди тестера, значить, дивіться. Будемо пробувати. Запихаємо. До речі, тут написано у нас є плюсик. Ось він. Бачите, тут є плюс, тут є мінус. А на цій батареї немає. Чомусь не написали, можливо, і не потрібно. Але зараз я спробую прилаштувати. Отак. І до мінуса. Так, що ми бачимо? Не хоче. От, бачимо 19,9 вольт показує наш тестер. Тобто, що це означає? Що всі оці китайські гаджети, які нам рекламують, вони приблизно одного номіналу. А от вони йдуть 20 вольтові.
Так як це показує нам тестер. Але пишуть на них всяку нісенітницю. Так, і тепер цікаво, чому я ще кажу, що вони родичі. Тому що, дивіться, беремо ось цю батарею, вона 48 вольт, все як положено, від автомийки. І беремо таку болгарочку, зараз їх з'єднаю. І побачимо, чи буде працювати, чи вони будуть конектитись і чи буде працювати. Ось я отак зафіксував. Ось все гарно. І включаємо. Працює. От і добре. Це означає, що в мене є два гаджета і до них три батареї. Тобто, якщо в мене до цієї автомийки раптом закінчиться заряд на цій батареї, то в мене є ще дві батареї від болгарки. Це дуже великий плюс, це добре, тому що до автомийки йшов лише один акумуляторик. Це незручно, якщо раптом я машинку не домив, а в мене закінчився заряд. Ну, скажімо так, я помив машину і не дозарядив перед тим, як покласти його в кейс. От. І в мене закінчується заряд, і я вже не можу тоді домити машинку. Це незручно. А так тепер у мене в силу, що я купив отаку болгарочку чудову китайську. До неї йшло два акумулятора, плюс ще акумулятор до мийки. У мене є три. Це плюс. Три акумулятори. І зараз я вам покажу, як ця миєчка в роботі себе показує, як вона миє і що вона може, чого вона не може. Отже, друзі, ось в мене є відеречко водички. Я вкинув вже фільтрик, там на кінці того шлангу є фільтрик. Це дуже зручно, щоб всяке різне сміття не потрапляло у наш водомет. От такий він. І от дивіться, у нас ось є там всякий бруд на машині. От. Якщо його намагатися помити на відстані, там, ну скільки, ну пів метра, да? Ось я вам показую. Ну, то воно так і залишається брудним. Ну, тобто якась там поверхнева пилючка злазить, скажімо так, але сам бруд, ось бачите, то він так і залишається. Давайте зробимо впритул до самої машини.
Ну і що? Ну і нічого. Ну, і так само, бачите, бруд він так і залишився на машині. Ну, бачите, все. Так воно і залишається. Тобто такого ефекту, як від, допустим, Керхер, ви не будете мати. От, ну, якусь пилючку він змиє. Тобто перед тим, як, якщо ви хочете помити машину добряче, да, так як це має бути, то ви можете її намочити. Там верхню пилючку воно змиє. От. Потім вам треба взяти до рук якусь ганчірку, губку, може швабру з щіткою. Добряче це все відшурувати, а потім ще разочок ви можете це все змити. Тобто для того, щоб помити машину, цей даний апарат він не годиться. А для того, щоб змити після того, як ви добряче попрацюєте ручками, от, вполне може бути, да, можете ним змивати. От. Тобто, якщо хтось побачив в рекламі, там огірка ріжуть, ну огірків зараз в мене немає, на городі вже все з огірками. От. Але ж нам і не огірки треба різати, вірно, нам же треба машину помити. От. То у вас не вийде так, як це, наприклад, керхером. От. Хто очікував такого вау-ефекту, то його тут немає. Але якщо там намочили, до прикладу, потім добряче руцями попрацювали, намилили і потім змили, то так, можливо, може бути. От такий приклад ще, дивіться, бачите? Такі бризки. Я заїхав десь там в калюшку, і от такі бризки у нас вийшли на машині. І зараз покажу вам, як цей апарат змиває чи не змиває їх. Вони довольно таки, дивіться, ось якщо я пальцем, вони пальцем стираються, вони не сильно там крепко тримаються, так що прямо ж в'їлися. Можливо, хтось скаже, а я там щось, воно в'їлося, а я не можу його змити. І тепер пробуємо нашим апаратом змити його.
Так. Трішечки змилося, але основний бруд, той що, ну, скажімо так, бачите, він все одно залишився. Тобто, що я в таких випадках роблю? Я беру до рук щіточку. Отака в мене є щіточка. Вмочаємо водичку її. От, отшуровуємо. Отак. Бачите, ще скільки бруду всякого. Ось. Отак я пошурував. І тепер беру наш водомет. О. От тепер чисто. От таким способом можна працювати цим водометом, скажімо так. Ну, це водомет, він такий трішечки, скажімо, він трішечки краще метає воду, ніж іграшковий пістолет. От, яким, можливо, колись ви гралися в дитинстві. От. Кому сподобалось, ставте лайки. В кого є які питання, побажання, можливо, ще щось протестувати. От, пишіть. Якщо в мене буде така змога, можливість, я обов'язково протестую, покажу вам і розповім. Можливо, я не все показав у своєму відео, щось, можливо, пропустив, то ви також пишіть мені, от, запитуйте у коментарях. Якщо треба буде зняти додаткове відео, я зніму додаткове відео. От. Всім дякую, всім до побачення.